До вас звертається підполковник Служби безпеки України. Зрозумів. Нікіта Кеннеді. Дістав своє посвідчення з правої кишені, показав посвідчення відкритому виді на рівні передаючи людині. Прошу ознайомитись. Ознайомитись. Добре. Закрив посвідчення, поправив кишені. Я так розумію, ця людина нас розуміє, бо вона розмовляє іншою мовою. Що я можу сказати? Що тут треба зразу затримувати цю особу. Яка статичну посту на людину. Вадим Літвін. О. Ну, це, конечно, Літвін. Це, конечно, друга людина. Так, ой. Добре, можна, будь ласка, відкрити двері? Зараз поїдемо у відділок поліції. Все, дякую. Гарного вам дня.